На сході ситуація залишається складною, повідомляють у штабі АТО. Терористи нарощують сили і постійно атакують, навіть з важкого озброєння. Найгарячіше на Донецькому напрямку. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Юлії Кирієнко. Вона зараз має бути з нами на зв'язку. Юлія, добрий вечір. Розкажіть нам останні новини.
Вітаю, Інно. Так, дійсно, найгарячіше у зоні АТО саме у Донецькому напрямку. Бойовики від вчорашнього вечора і до самого ранку атакували позиції українських бійців у, у Авдіївці. Крім того, відбувся танковий бій у е, селищі Опитне, а також із самохідних артилерійських установок обстріляли позиції українських бійців у Пісках. У штабі АТО звітують, що саме у цьому напрямку можливий прорив бойовиків.
Противник продовжує нарощення своїх угрупувань, проводить ротацію особового складу в окремих підрозділах та приховано переміщує військову техніку ближче до лінії розмежування. В свою чергу командування сил АТО вживає необхідних заходів для посилення оборони, створення резервів сил і засобів, які дозволять дати адекватну відповідь ворогу у разі його спроби захопити підконтрольні Україні території.
У Горлівці, саме позиціях українських бійців на цій передовій від вчорашнього вечора до ранку, до четвертої ранку, обстрілювали позиції українських військових з мінометів, а також самохідних артилерійських установок, але жоден з українських військових не постраждав. І ось про що вони нам розповіли.
Была стрельба, мины, вся программа, то есть. Но единственное, что потом, видимо, работал еще один дополнительно, точнее, не один, а двое дополнительно особо не любящих нас людей, которые где-то, ну, до самого утра, пока не начало рассветать, все пытались подлезть к нам с автоматами, ну, покошмарить. Работали минометы, вчера летели осветительные мины, то есть они, видимо, пытались простреляться, попасть.
Крім того, обстрілюючи бойовики нерідко потрапляють у житловий сектор, продовжуючи руйнувати приватні будинки. Ось цей будинок, який ви бачите на відео, нещодавно поцілила міна бойовиків. І мирні жителі, які живуть у селищі Майорськ, що під Горлівкою, продовжують ночувати у підвалах.
Ну, мы слышим просто, что где-то стреляют, где-то взрывается, снаряды летят. Знаете, когда снаряды летят, то стараешься спрятаться.